Всім привіт, всім доброго раночку. Ой, я вже <laughs> знову біжу. Знову біжу, знову біжу до батьків, е, тому що будемо сьогодні папу класти в лікарню. Сьогодні в нас, бачите, сонечко яке, негода скінчилась, але морозець трошки. Морозець і сніг поки що не тане. От, а папі дали там направлення в лікарню. Не знаю, як зараз, що це вийде, не вийде. Ну, в общем, зараз будемо <laughs> намагатись його покласти в лікарню, а то щось йому останнім часом погано, в нього дуже погано з серцем. От. Тому треба, щоб трошки підлікувався. Боже ж, яка краса! Ну просто йдеш і милуєшся цим усім. Звісно, <laughs> слизько дуже, тому що всі оці... Ой, <laughs> чуть не ляпнула. Всі оці доріжечки, вони замерзли. Вони вчора були, все потануло. І зараз це такий, знаєте, льот. От, і дуже слизько. І треба дивитися туди, де стаєш. В общем, це таке щось. Я вже скоро добігаю <clears throat> до батьків, та будемо далі там щось вирішувати. Ой! Все, відключаюся, то я впаду точно. Ой, Боже, провалилась по коліна в сніг, хай Бог милує. <laughs> Зараз вам покажу. Приїхали ми вже з папою сюди в лікарню. Ось це наша тут третя міська лікарня. Це заїзд від де скора заїжджає. От, а тут ось поліклініка, і мені треба піти взяти направлення електронне. Так, ідемо. Ну, все, слава Богу, получилося покласти папу в лікарню. Ось така тут лікарня, в нас здорова лікарня. І ви знаєте, це я тут останній раз лежала, коли я ковідом боліла. То це скільки? Три роки, мабуть, пройшло. Але поремонтували прям всю лікарню. І обшили, і все в лікарні тепло. Але ж <laughs> покласти людину в лікарню навіть при наявності, при наявності електронного направлення, о, це ще той треш. Ну, правда, ну скільки ми, мабуть, години три. Ми висто-, це використали і таки вже все, папа в палаті, і вже його капають.
Ну, в общем, оце таке. Слава Богу, все вийшло. Теж лікар при, при, приїхали і е, прийшли, вірніше, ми на таксі під'їхали, і теж давай, і аналіз крові, і робить, і кардіограму, і рентген, і щось іще там. Ну, коротше, поки все поробили. Тоді прийшла лікар-кардіолог і така: а чому саме ви зараз вирішили лягати в лікарню, а чому не, не вчора, а чому не позавчора? От. А коли вам стало погано, та воно все время погано. Ну, знаєте, таке враження, що вона це місто це в кардіології із собственного кармана дає. От, подивилася, що в нього є отечність і все, і в нього кашель прямо такий. Так, куди його мені піти? Все закидано снігом, куди його піти? От, і кашель в нього такий, знаєте, як <clears throat> оцей е, грудний такий е, стенозний, чи я не знаю, який. Ой, ні, тут геть не прочищено. Піду через дорогу, може, там краще. Е, кашель такий серцевий в нього, це кашель. От, і допитується, і те, і все. Господі, думаєш, ну, хіба ти не бачиш, він більше п'яти метрів взагалі пройти не може, він задихається. <laughs> На, на цьому вже брали навіть е, каталочку, на каталки возили, тому що він, ну, йому дуже важко ходити. У нього дуже сильна задишка. А вони допроси. А чому? А чому ви лягаєте в лікарню? Ну, странно, наверно, того, що дуже хорошо тобі. Ну, такі вже ці лікарі. Ну, правда, зразу в відділення тільки він попав. Я поки збігала в магазин, там купила йому кефірчик, ряжанку, все, прийшла, а вже, вже і капельницю ставлять. Якби вже як у відділення попав, то вже тоді щось роблять. Ой, так, все, гребуся додому. Вже зустрінемося пізніше. Оце таке у нас все снігом завалено, стежечки протоптані. І здається, знаєте, що снігу наче й немало. Але тут втоптаний сніг. А якщо із цього, із стежки отак на бік зійдеш і провалюєшся по... Ой, господі, слизько так. І провалюєшся по коліна. Та не так все і беззаботно, кажеться. А, ну, дерева вже, бачите, вітром вже пооб... пообмітало, вже немає наліплених дерев, таких тільки сніг.
Я вже на сьогодні відпрацювала і мене ще чекає ось вінігрет. Треба сьогодні порізати. І хочу, ще в мене ось були <clears throat> дві філейки. <clears throat> Мене обкладає конкретно. Що це таке? Що це? Я зазвичай дуже рідко хворію, а тут прямо я не знаю. Щось раз за разом. А я хочу зараз зробити філеєчку, просто замаринувати, а тоді її можна, знаєте, і на сковорідки підсмажити, а можна і в духовочці запекти. Це просто от такими шматочками і з соєвим соусом, з гірчицею, з медом. Ну, от, от, отак от за, замаринувати трошки. От, замариную і тоді засяду <clears throat> вінігретик, зроблю собі вінігрет, е, можливо, і папі захочеться таке. От. У нього там ще ж біда, там же зубів немає геть. І оце ось тільки домовилися зуби йому робити на понеділок теж. Ну, коротше, ой. Старость не радість. Це старість. Хто її придумав? Ні, щоб на старість все було добре. Навіщо це люди мучаються? Я сьогодні, ви знаєте, як надивилася оце в тій лікарні на оцих пожилих людей, на те, які вони безпомічні. І, ну, це страшне. То й думаєш, на що така та старість нужна? От. Так що це такі у мене діла. Роблю зараз, мариную філейку. От. І, і сідаю робити вінігрет. А то щось у мене теж вчора геть не було часу. Вчора я сніг ходила відкидати, сьогодні я ось півдня в лікарні і півдня, ну, ось працювала. Вже на вулиці темно, вже, а ну скільки воно годин? А, п'ять годин зараз. Це ж ще зараз, оце, знаєте, дуже рано темно і таке відчуття, що вже на вулиці ніч. Ну, подивимося, <clears throat> що воно ще буде. Завтра теж у нас щось знову якийсь апокаліпсис передають. Передають знову якусь, не знаю, негоду, і дощ із мокрим снігом, і, і вітер, і взагалі не знаємо, що воно буде, що це таке напало бідним хлопцям там в окопах. Оце. О, я сьогодні теж оце як подивилася, На них бідненьких оце в лікарні, там то без ноги, один, другий. А я їм двері так, знаєте, відкриваю, держу, щоб вони на коляски приїхали. А вони дякую. Я говорю: хлопці, це ми вам дякуємо, а не ви мені дякуєте. Ой, взагалі, больниця таке, м, оці лікарні, це таке діло, що лучше туди не попадати і краще там не бувати і не бачити оцього. Знаєте, наче як не, не бачиш цього всього, то і не знаєш цього. Е, Додаю, у мене була французька гірчичка, отака ось <clears throat> сюди додаю. Соєвий соус, меду ложечку трошки, сольку і приправи для, для курки. Оце таке, такий маринад. Але воно таке смачне тоді виходить і дуже е, і смачне, і дуже таке, знаєте, сочне м'яско. Хоч ти його запікаєш, хоч що ти з ним роби. Так, і от у мене такі до курки просто от приправки із деліката наші. Я їх люблю, вони дуже гарні, оці розсипні приправи. От. І все. А тоді, можливо, запечу. Я зараз так думаю, замариную. Ой. Ось достану липовий, липовий мед. От, і замариную, і хай маринується. Так гарно біжить мед, знаєте, гарно дивиться. На смак такий цікавий липовий. І ароматний, пахучий, страшне. Ой, а горло не знаю. Зараз буду ще горло полоскати. І в мене воно не болить. Воно в мене першить отому. <clears throat> Що це воно таке? Я не знаю, чи це я від Альони захворіла, бо в мене Альона приїжджала в неділю до мене і так кашляла, теж дуже хвора. Не знаю, чи це сніг вчорашній, я ж кажу. Ну, факт тот, що вчора на вечір в мене вже почалося це першення. Так, все. Хай м'яско маринується. От, а я зараз засяду робити вінегрет.
У мене тут трохи вікно <laughs> розмерзлось посередині, хоч хоч вулицю видно трохи, а то ще там заліплене. Так, все, пішла, буду різати, я сяду, засяду за стіл та буду різати вінегрет. У вас пройшла секунда, а у мене вже вісімнадцять нуль шість, пройшла година. Я вже нарубала вінігрету, і мені <clears throat> залишилось все це діло тільки перемішати і скласти <clears throat> в лоточок. <clears throat> Горло моє мене одоліває. Ой, не знаю, я вже й попила гарячого молока з медом. Ну, не знаю, чим це. Альона там теж така хвора-хвора, сьогодні була в лікаря, то її на антибіотики, на такі, знаєте, на важкі, тому що теж сказали, там кашель страшний. От. Побачимо. Я ще теж буду на ніч і полоскати, і смокчу оці всякі бронхалики, і ще якісь там другі сьогодні купила, і доктор Мом. Коротше, все на світі. Не хочеться захворіти, бо тільки ж, тільки вичухалася і знову оце. Так, вінігрету наробила. Завтра папі зателефоную, може йому захочеться, то йому наберу в лоточок трошки. В общем, я люблю вінігретом, знаєте, вечерять. Овочі такі от. От вінігрет і більш нічого. Намастить і це смачно. Без горошку, в мене нема горошку, ну, знаєте, для мене горошок геть не принциповий. Я можу і без горошків їсти. Хоча хтось, я не знаю, може там, якщо пориться у цьому морозиловці, може там і є горошок, просто треба було зварити. Ну, не знаю, мені, мені все одно, є він чи нема. На смак мені не, <clears throat> ніяк не впливає. Так, все, вінігрет зробила. Зараз пересиплю, поставлю м'яско. Воно вже ось годинку промаринувалось, так пахне. Поставлю в духовочку, запечу, та буде на сьогодні і все. От, буде на сьогодні і все.
То сьогодні такий, знаєте, вчора день насичений, сьогодні день насичений. Такий. Тоже ця лікарня, вона вимотує. Ще треба зараз позвонити до папи, знати, як у нього там справи в тій лікарні, що там йому ще робили, бо я від нього, е, як уходила, то йому поставили м, капельницю, то треба буде зателефонувати, чи, чи була в нього лікар, чи не була, чи що там. В общем, не зрозуміло. От. Все, якраз лоток ось цілий вийшов. От. Так що це такі справи на сьогодні у мене. М. О. Я на сьогодні, мабуть, все з вами буду, фух, прощатися. Оце після цих шапок таке на голові хтось знайшов. Буду на сьогодні з вами прощатися. <clears throat> Сьогодні таке в мене відео, знаєте, невеличке, але ж якби день хоч і насичений було, ну не було як там що знімати, тому що е, це лікарня і там не познімаєш, і людей багато, і цього якби е, <clears throat> робити не можна. Тому, е, тому це так, тільки що розказала. От, м, та і все, що, що відбувалося. А, особливо там якби показувати нема чого. Е, Так що всім всього б- самого найкращого, не хворійте, <laughs> в ті лікарні краще не попадати, не хворійте, хай все буде у всіх добре. От, всім всього самого хорошого, на здоров'ячко вам. От, і все. Всіх люблю, цілую, обнімаю.